Зайчику, куди йдеш?
Ем, блядь, яйця.
В це відро?
Ага.
А не завелике?
Ні, нормально.
Думаєш?
В діда курі багато.
Ну, йдем шукать.
Ідем.
Що там, донь, назбирала яєць?
Так, трошки. Я там відкриваю, а там іще один собака.
Да? Показуй, скільки яєць назбирала. Повне відро?
Ні.
Ні, а скільки порахуй?
Ой. Негайно.
Не гарне?
І з клювом дивись.
Ага, нічого, ми його помиємо.
Воно не змиється.
Змиється.
Та ні.
Та-да.